Добрий день, сьогодні отримали телефончик Motorola, заблокований під обліковий запис Google. Людина не може розблокувати його. І також покажу вам дещо нове. Заходимо в Google Асистент і вибираємо Open Settings. Open Settings. Open Settings. Показую, що це модель E13. Це сама послідня версія програмного забезпечення Android 13. І якщо бачите, 5 січня 2024 року оновлення і версія програмного забезпечення. Якщо ви схочете розблокувати через батарейку, вибрати додаток Google Play Service, ви його виключите, тоді ви в налаштування не зайдете і ви не зможете включити цей сервіс назад. Тому ми виключаємо наш телефончик і будемо розблоковувати його через комп'ютер. На робочому столі буде у вас ось такий архівчик, розархівовуєте його. Він великий, має десь 5 ГБ. Заходите в папочку, яку розархівували, і шукайте. Нам потрібно ось цей файлик. Перевіримо все решта. Добре. Запускаємо. І у вас має бути ось таке меню. На телефоні натискаєте гучність вниз і включення одночасно і тримаєте. Появляється у вас ось таке меню, і вам треба вибрати, щоб було Fast Boot. Після цього треба підключити телефончик до комп'ютера. Підключаємо. Обов'язково встановіть драйвер перед тим. І тепер показую, що треба натиснути любу клавішу. Натискаємо і чекаємо.
Як бачите, йде у нас 1 з 25, 2, 3 і треба дочекатись до кінця. На телефоні, як бачите, нічого не відбувається. Пише режим Fastboot і все. Все, вікно пропало. Телефончик наш включається автоматично зразу. Поки йде завантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Як бачите, телефончик дуже простенький, але розблокувати його не так дуже й легко. Таке буває. Нажимаємо старт. Як бачите, телефон ще заблокований. Стерлися дані по Wi-Fi. Вводимо наш пароль до Wi-Fi. Вибираємо політика Motorola. Виділяєте текст, поділитися і вибираєте Google Go. Вибираємо мікрофончик. Open Settings. Open Settings. Мені просто цікаво, чи змінилася версія програмного забезпечення. І дивимося. У нас версія програмного забезпечення Android 13. І тепер пише, бачите, вересень 5 2023. Тобто ми, виходить, що понизили програмне забезпечення. Повертаємося назад. Заходимо в Chrome. Open Chrome.
Check your internet connection and try.
Open Chrome. Перепрошую, поспішив.
Заходимо на сайт eFRP. Дуже класний сайт, рекомендую. Як бачите, куча є додатків, і ми вибираємо пін-код. Тут треба вводити пін-код куча раз, поки не вийде помилка. З першого разу у вас не вийде. Як бачите, є помилка, все добре. Ще раз повертаємося і пробуємо. Натискаємо так. Є. І тепер можемо заблокувати наш екранчик, перевірити просто. Бачите, все спрацювало. Можемо спокійно повертатися назад. Можемо вибрати навіть мову. Вводимо наш пароль. Йде перевірка. Архівчик шукаєте під відео, буде посилання. Нажимаємо пропустити. І, як бачите, телефончик розблокувався. Тому не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Буду вам дуже вдячний. Як бачите, у нас з'явилися помилки. Ми робимо заводські налаштування і біжимо телефончик віддавати нашому підписнику. Усім дякую, що подивилися відео. До побачення!